Ми вітаємо всіх на цьому місці, вітаємо тих, хто з нами онлайн. І чудовий день, і ще один нам Господь дав. Зараз трішки вже розтеплілось, хто на перше зібрання йшов, то було холодніше, зараз тепліше. І сьогодні чудовий день, і сонечко світить, тому ми можемо радіти новому дню і присутності Божій. Амінь, брати і сестри. І я назвав цю проповідь «Куди віє вітер?», щоб ми з вами трішки пороздумували на тему вітру в нашому житті. Прочитаю уривок книга Еклезіаста, 11 розділ і 4 вірш. Написані такі слова. Але деяких речей не можна знати, треба лише на Господа покладатися у них. Хто дивиться на вітер, сіяти не буде. Хто дивиться на хмари, не збере врожаю. Хороше місце Слова Божого, над ним можна окремо довго роздумувати, але я його зачитав на вступі, тому що це місце має все в собі потенціал руху, потенціал йти вперед. І тут говориться, що хто стоїть і дивиться занадто багато на ознаки, на вітер, да, на хмари, і стоїть він і дивиться, і нічого не робить, то нічого не буде, він сіяти не буде. Тому що Господь нам дав ці всі ознаки, але не для того, щоб ми боялись їх і стояли, а для того, щоб ми враховували їх і що? І йшли вперед, і рухалися вперед за Господом, надіючись на Нього і покладаючись на Нього. Але зараз трішки хочу перефокусувати нашу увагу і пороздумувати з вами на тему вітру в нашому житті. На тему вітру в нашому житті. Взагалі, чого він взагалі з'являється? Коли віє в нашому житті вітер, нам це не подобається, коли він супротивний, і ми думаємо, що ж таке? Що я не так зробив? Чого ж, скільки ж можна? Да? Ми починаємо задаватися цим запитанням. І от давайте ми з вами сьогодні порозсуджуємо над цим, чому вітер приходить в наше життя, чого може бути він в нашому житті. Я прочитаю уривок Євангелія від Матвія, 14 розділ, з 22 вірша. Матвія 14, 22 до 32. Я швидко прочитаю. І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти у човна й пливсти раніше за нього на інший бік. І він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як звечоріло, він залишався там на самоті.
Човен уже був далеко від берега, його кидало хвилями, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це за привид? І зі страху закричали. Зараз же Ісус сказав їм: кріпіться, це я, не бійтеся. Петро ж озвався до нього і сказав: Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді. Він каже: іди. І вийшовши із човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався і почав тонути, і закричав, гукаючи: Господи, спаси мене. І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: маловірний, чому ти засумнівався? Коли вони війшли до човна, вітер затих. Ось таке місце Слова Божого. І я хочу сказати, друзі, що вітер не завжди є ознакою порушення Божої волі. Коли приходять труднощі в наше життя, і цей вітер починає дути, віяти дуже сильно, перше, що ми думаємо, що не так? Боже, де я згрішив? Що не так? Але ви знаєте, не завжди так буває. Не завжди противний вітер – це ознака того, що ми щось робимо не так. Христос відправив учнів пливсти. І Він їх, по суті, відправив в бурю. Вони попливли по Його слову. І іноді люди думають, що ж таке, да, чого? І це лукавий, мабуть, мені заважає. Хто винуватий? Люди шукають винуватих, шукають, якось починають розбиратися, шукати, але це може бути Господь допустив цю ситуацію, що вітер почав віяти в нашому житті. І тут важливо розуміти і пам'ятати цей момент теж, друзі. Ви знаєте, брати і сестри, через труднощі Бог змінює нас і готує до служіння. Давайте це пам'ятати. У нас недавно була на домашній групі розмова, і ми думали, чому ці труднощі, чому саме такі труднощі приходять в наше життя. Але ви знаєте, буває таке, що Бог, проводячи нас через саме ці труднощі, готує нас до якогось нового етапу, де Він нас буде використовувати. Помітьте, чому так буває? От людина була залежна від наркотиків, він її спасає, а вона потім відкриває реабілітаційний центр. Чому? Тому що ця людина розуміє, як важко бути в залежності. І її Бог використовує, пройшовши той етап, ті проблеми, Бог її далі вживає на новому етапі. І так часто може траплятися в нашому житті. Тому давайте не будемо боятися вітрів, котрі приходять в наше життя. Адже це може бути підготовка Бога для наступного етапу. В цій атмосфері Бог змінює нас і готує нас. Бог змінює наше серце. Бог може нас готувати.
Це важливо пам'ятати. Євангеліє Матвія, яке я читав уривок у 22 вірші, написано, що Ісус звелів. Російський переклад каже «понудил», тобто Він заставив їх, Він трішки їх підштовхнув пливсти туди. І ви знаєте, що до деяких змін в нашому житті буває, Богові приходиться нас підштовхувати. Буває, Господь нас підштовхує і направляє кудись. І важливо це розуміти. Давайте будемо сміливими, благовістити комусь про Ісуса. Давайте будемо сміливими розуміти, буває, Бог нас поміщає в обставинах, де Він нас хоче навчити прощати. А нам це так неприємно буває. А Господь бажає нас до цього підштовхнути, послужити комусь. Біля нас виявляються люди, яким ми повинні служити. Ми думаємо, що таке ці люди, чому? Але, можливо, це такий поштовх Бога служити іншим. Давайте, не будемо поспішати, але будемо старатися розібратися, що відбувається в нашому житті і чому. Щоб якщо Господь підштовхує нас кудись, щоб ми цьому не противилися. Важливо це пам'ятати. Коли приходять випробування, усвідоми ще раз, що ти дієш по слову Бога. Дивіться, що давало впевненість учням бути в цій ситуації, могло давати їм, що Ісус їм сказав. Саме Ісус Христос їх направив на цю дорогу, і вони пливли по Його Слову. Тому, коли ми знаходимося в вітрі, важливо перевіряти, чи насправді це Господь сказав. Чи насправді я пропитаний Божим Словом, чи насправді я рухаюся по Божому Слову. Адже по Його Слову ми можемо мати сміливість і йти вперед, і не боятися. Буває, людина собі створює проблеми сама, а потім каже: Господи, за що? Але якщо Бог цього не казав робити, ми у нього тоді не можемо запитувати: Боже, за що? Якщо ми рухаємося по своїй волі, придумаємо собі і живемо, як бажаємо. Тому, друзі, важливо цей момент не забувати у вітрі, перевіряти своє серце Божим Словом. Коли вітер супротивний, не сумнівайся робити правильні речі. Продовжуй робити те, що тобі Господь доручив. Будь сміливий в цьому. 32-й вірш. Ісус Христос сказав Петру: чому ти засумнівався? Адже це Господь йому сказав рухатись. Да?
В 31 вірші це сказано було. І ви знаєте, не сумніваємося робити те, що Господь доручив. Коли труднощі, ти знаєш, тобі Господь поручив проводити домашню групу. Проводь домашню групу. Благовістити невіруючим. Ти відчуваєш цей час. Благовісти невіруючим. Будь сміливий в цьому. Продовжуй сміливо шукати Бога, коли противний вітер. Продовжуй робити правильні речі. Нехай це не збиває. Коли Петро вийшов, він вийшов теж із човна по Божому Слову. Але він почав дивитися на вітер. І він почав потім тонути. Тому, друзі, давайте налаштуємося на те, щоб робити те, що нам Господь говорить, і не дивитися на вітер, не дивитися на обставини, але бути сміливими в тому, до чого нас Господь покликав. Богові важко виконувати свою роботу через людей, котрі сумніваються. Коли людина боїться, Богові важко щось робити через нас. Ми недавно чули кілька проповідей про Гедеона, і там вся така ця довга історія. Ми можемо бачити, як Господь його зміцнював в сміливості, як Господь вів Гедеона в сміливості. Він вчив його бути сміливим, не зважаючи на труднощі, іти за ним і виконувати його доручення. Тому вітер віє, але ми не дивимося на обставини, ми не продовжуємо робити те, що Господь нам доручив. Наступне, що я хотів би сказати, вітер може бути причиною непослуху Богові теж. Це теж може бути. Книга Йони, перший розділ з 1 по 4 вірш, написані такі слова. «І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло пройшло перед моє лице. І встав Йона, щоб утекти до Таршішу з-перед Господнього обличчя. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабель, що йшов до Таршішу, і дав заплату за нього, і вийшов, і війшов в нього, щоб відплисти з ним до Таршішу з-перед Господнього лиця. А Господь кинув сильного вітра на море, і знялася на морі велика буря, і вже думали, що корабель буде розбитий. Подув сильний вітер, почалася буря. Це дуже яскравий приклад. Йона йшов проти Божої волі. І він це знав. І він це знав. І 10-й вірш цього першого розділу говорить: «І налякалися ті люди великим страхом, і сказали до нього», тобто до Йони, «що це ти наробив? Бо ці люди довідалися, що він утікає з-перед Господнього лиця, бо він їм це об'явив».
Так, ця історія, знаєте, ну, вона коротко описана, саме як це відбувалося, і так, знаєте, ну ніби як просто Йона собі не захотів пливсти, куди йому Господь поручив. Він сів і поплив в іншому напрямку, і він все знав. Почалася буря, почався цей шторм, і він знав причину, бо він людям всім сказав, це за мене. Сказав, якщо мене викинете за борт корабля, все зупиниться. Вони так зробили і зупинилося. І ви знаєте, брати і сестри, що я хочу підкреслити тут в цій історії? Ви її гарно знаєте, але я що хочу підкреслити. Йона добре зробив, що визнав, що йде проти волі Божої. Оце він зробив добре. Він знав і він визнав. А як важко визнавати свої помилки. Як важко першому попросити пробачення. Як важко визнати, що ти неправий. І буває, Богові потрібно говорити один раз, другий раз, третій раз. Там буря, там хвилі. А людина шукає винуватих, а Господь говорить, ти, в твоєму житті проблема. Подивись своє життя, перевір. Подивись, зупинись, подивись своє серце. Нам хочеться, щоб нас любили люди, щоб нас прощали, щоб прощали нас і приймали нас такими, які ми є. І ми кажемо, це ж церква. Приймайте мене, я такий. Приймайте мене таким я є. Таким, який я є. Але зараз говорять, що таким, якими ми є, нас можуть прийняти тільки у воєнкоматі. А в церкву ми приходимо змінюватись. І в церкві нас Господь бажає змінювати. І якщо ми приходимо налаштовуватись, ось я такий, ну такий я. Приймайте, любіть, ось я. Дайте мені, принесіть, простіть. Нам буде важко. І цей вітер може віяти, дути, там не так, там не так, там горшки побиті, там не виходить, всі винуваті навколо. А Господь просто дає цей вітер, щоб показати, що ми рухаємося не в тому напрямку. Слово Боже говорить, 2 Коринтян, 13 розділ, 5 вірш. Випробовуйте самих себе, чи перебуваєте ви у вірі. Пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас? Брати і сестри, Боже Слово закликає нас дивитися в своє серце, що відбувається, аналізувати, чому, що так, що не так, і вирішувати ці проблеми, і бути відкритим, іти до Господа, молитися, якщо потрібно, каятися. Іноді люди настільки сліпі і глухі, що вони не розуміють Бога з першого разу. Йона, ще раз підкреслю, добре зробив, що він одразу зрозумів.
Фараон зрозумів тільки на 10-й раз, що він йде проти Божої волі. 10 кар потрібно було явити для фараона Єгипта, щоб фараон зрозумів, я йду не в тому напрямку, я противлюся Божій волі. Кари, які Бог послав на них, вода в річці стала кров'ю. Нашестя жаб страшне прийшло на них. Комахи, до речі, брати і сестри, ці комахи, це не обов'язково ті такі дрібні, знаєте, мошки, які ми йдемо, коли по вулиці іноді в око потрапляє. Це могли бути воші, клопи, це могли бути якісь комахи, які просто кусають, які всюди залазять, яких неможливо вивести. Це страшна річ, і він все одно не зрозумів. Далі, мор худоби був, було покарання пісними мухами, були виразки та нариви, тобто з усіх сторін, і фізично, і природа, і з тої сторони, і він не розуміє. І тільки останній раз, коли вже померли всі первістки, він зрозумів, мабуть, я роблю щось не так. І от, дорогі друзі, брати і сестри, давайте будемо уважні. Давайте будемо дивитися в своє життя, що у нас відбувається, і аналізувати, чому так відбувається. Щоб ми розуміли, щоб ми не були сліпі до того, що Господь нам, можливо, щось відкриває і показує. І наступний такий фрагмент, який я хочу підкреслити, він, мабуть, самий важливий і ключовий. Близькі стосунки з Богом відкривають причину вітру. Своєю логікою, своєю якоюсь, знаєте, розумінням, мудрістю ми не розставимо все в нашому житті, ми не зрозуміємо завжди чому. Приклад, дуже хороший приклад дій святих апостолів, 27 розділ з 18 вірша написані такі слова про етап, про певну ситуацію в житті Павла, коли вони потрапили теж в бурю. З 18 вірша я читаю. «Наступного дня, як нас сильно кидала буря, ми почали викидати вантаж, а третього дня власноручно повикидали корабельне знаряддя, тому що багато днів не з'являлися ні сонце, ні зорі, а буря сильно налякала. Ми повністю втратили надію на порятунок. Оскільки довго не їли, то Павло, ставши серед них, сказав: «О мужі, потрібно було слухати мене і не відпливати з Криту, то ми би не зазнали цього лиха та втрати. Тепер же благаю вас, кріпіться, бо не загине душа жодного з вас, а тільки корабель. Тому що цієї ночі переді мною постав ангел Бога, якому я належу та якому служу, і сказав: не бійся, Павел, тобі треба стати перед кесарем, і ось я подарував тобі усіх, хто пливе з тобою. Тому кріпіться, мужі, бо я вірю Богові, що станеться так, як мені було сказано». Амінь. Тут яскравий приклад, друзі, що Господь завжди поруч із нами. Слідуючи за Христом, виклики не зупиняться, вітер буде, але Господь завжди поруч.
Амінь. І Бог нас підбадьорює не боятися вітру. Нас Господь спонукає шукати Його. Знайшовши Його, ми знайдемо відповіді на багато питань в нашому житті. Бог відкрив Павлу, що це за вітер. Там всі бігали, вже не мали надію, що ж буде. Але Павло сказав, що Бог, якому я належу і якому я служу, Він мені сказав, не бійтесь, буде збережене наше життя, все буде добре. І от, друзі, в цій ситуації важливо бути впевненим, що є Господь, якому я належу і якому я служу. Якщо в твоєму житті буря, задай собі перше запитання: я належу Богові? Чи віддав я своє життя для Нього? Чи насправді я належу Йому? Моє життя належить Богові? Чи віддане моє серце Йому повністю? Якщо ви ще не прийшли до Господа, ми би дуже радили вам пізнати Його і покаятися, і прийти до Нього. І наступне, чи служимо ми Йому? Я належу Йому і я служу Йому. Чи йдеш ти в напрямку Божому? Чи пливеш ти в Його човні? Ось в чому питання. Якщо на перше питання і на друге питання відповідь так, ми можемо бути сміливими, що Господь із нами. Слава Богу, друзі. Ми можемо бути впевненими, що Він не залишить, що Він проведе. Якщо ми навчимося сприймати бурю нашого життя як можливості, це буде точкою нашої перемоги. Тому давайте це пам'ятати. Давайте будемо йти вперед і не забувати. І останнє, що я хотів би сказати, друзі, що Бог бачить любий вітер та контролює його. Я хочу це підкреслити, ось ці два слова. Бог бачить любий вітер в нашому житті. Він знає, що це прийшло в твоє життя. І Він контролює його. І ось повертаючись до першої історії, яку я читав на початку, із Євангелія від Марка, де Христос направив учнів плисти на інший берег. І паралельне місце, ця сама історія описується в Євангелії від Марка, 6 розділ, 48 вірш. Там написано, що от цей фрагмент, коли він їх відправив, а сам почав молитися, пішов на гору молитися. І от написано 48 вірш, побачивши, що втомилися від веслування, бо вітер дув супроти них, близько четвертої сторожі ночі, він пішов до них, ідучи по морю. Побачивши, що їм важко, побачивши, що вони в бурі, Ісус пішов до них. Господь бачить все в нашому житті. Якщо нам здається, що Він не бачить, не знає, це помилка. Він знає і Він бачить. І Він реагує. Він іде назустріч. Давайте це пам'ятати. І там далі написано в Євангелії від Матвія, кінець цього уривку, 32-й вірш, коли вони вже повернулися з Петром в човен і зайшли, вітер стих. Він контролює любий вітер.
Закінчилася ця історія, вона була спеціально, спеціально допущена Богом, щоб показати щось учням, щоб показати щось Петру, щоб щось зрозуміти. І я думаю, що ці учні припливли на інший берег зовсім іншими людьми. У них були свої розуміння і свої думки, вони розуміли, Господь знає. Ага, так ось чому Він нас направив, щоб показати нам свою славу, щоб прийти, допомогти, щоб показати, що Він завжди поруч. Тому, дорогі брати і сестри, я хочу нас закликати до молитви. Давайте не будемо боятися вітрів в нашому житті. Давайте будемо пам'ятати, що вітер не завжди є ознакою того, що ми порушили Божу волю. Якщо ми йдемо по Божому Слову, продовжуємо робити те, що ми повинні робити. Також вітер може бути причиною непослуху Богові. Якщо ми від нього віддаляємося, якщо ми закриваємо наше серце, якщо ми йдемо не в тому напрямку, це може бути. Тому це теж важливо пам'ятати. Важливо пам'ятати, що зрозуміти, що ж це за вітер і чому він, ми зрозуміємо тільки тоді, коли ми будемо мати близькі стосунки з Богом. Тоді ми зрозуміємо. І останнє, що я говорив, це те, що Бог бачить любий вітер та контролює його. Хотів би сказати, що іноді Бог спеціально забирає контроль над ситуацією в нашому житті, щоб навчити нас довіряти. Де ми зможемо довіряти, як не в тих обставинах, коли ти не знаєш, що робити? Легко довіряти Богові, коли сидиш на служінні, Бог торкається серця і сказати: Господи, я тобі довіряю. Коли ми сидимо на служінні, нас наповнює Господь, нам здається, ми такі сильні, такі люди віри. Да, буває у вас таке? Ох, зараз у мене віра, зараз я можу, Боже, я довіряю тобі. Але це почуття наповнюють. Почуття нас наповнюють. Один брат казав, іноді мені здається, я можу перевернути весь світ, а потім кава припиняє свою дію. От нам іноді здається, так гарно, тепло, емоції. І от ми такі, але приходить ситуація, коли вітер дує, коли ти не бачиш під ногами основи і думаєш, Боже, що це таке? І оцей час довіряти йому. Це є час довіряти йому, показати, Господи, я тобі довіряю. Цей час для того, щоб проявити довір'я. Давайте це пам'ятати. Давайте про це помолимось, брати і сестри. Амінь. Господи, ми славимо Тебе, слава Тобі, слава Тобі, наш Господь, наш добрий великий Бог, наш люблячий Батько.
Дякуємо Тобі, що Ти промовляєш до нас, що Ти, Господи, любиш нас, що Ти, Господи, прощаєш нас, що Ти бажаєш нас вести, що Ти тримаєш нас в Твоїх руках, і ніхто не може вихопити нас із руки Твоєї. І, Господи, ми хочемо сказати зараз, що ми повністю довіряємося в Твої руки. Допоможи нам не боятися вітрів в нашому житті. Допоможи, Боже, щоб наше серце перед Тобою було чистим, щоб наше серце, Боже, шукало Тебе. Боже, допоможи нам дивитися в наше життя і розуміти, що відбувається там і чому це відбувається. Говори до нас, Дух Святий. Дай нам, Боже, ці близькі стосунки, щоб ми знали, Боже, ці близькі стосунки з Тобою, щоб ми знали, що відбувається і чому, щоб ми мали сміливість продовжувати робити те, що Ти доручив, продовжувати робити Твою справу, продовжувати йти до Тебе, продовжувати йти в Твоєму напрямку. Ми просимо, благослови кожного із нас. А наше уповання тільки на Тебе, надія тільки на Тебе. Наповни нас і веди. Ми довіряємо Тобі насправді. Ми довіряємо Тобі. Ми уповаємо на Тебе, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.